Який там випуск? Кажете, 15-й? Кучма! Скільки ж ми їх вже наробили? Може, досить? Забити на всіх фанатів і простих ґеймерів, які чекають на свіжі новини від нас. Не сьогодні, мабуть. Тому починаємо екстра неординарний, мега-популярний і просто цікавий PlayNews. Сьогодні у випуску ми не дізнаємось, як GTA пов'язана з потопленням Титаніка, коли вийде новий Counter-Strike та як витягнути Україну із кризи. А також інші не менш абсурдні новини сьогодні ні для кого не показуватимемо. Студія BioWare розповіла про мультиплеєр майбутнього хіта Mass Effect 3. У заключній частині серії капітан Шепард таки остаточно врятує нашу бідолашну галактику від вторгнення раси розумних машин женців. У кооперативних мультиплеєрних боях гравцям доведеться допомагати капітану, відвоюючи у руйнівників різні важливі точки галактики. Обіцяють можливість вибору раси та класу персонажа. Мультиплеєр буде доповнювати соло-кампанію, а отже, чим більше точок гравець захопить у кооперативному режимі, тим кращим буде для нього фінал синглової частини гри. Ми досі не розуміємо, якого дідька розробникам закортіло вставити у рольову гру новий Team Fortress, та підозрюємо, що не обійшлося без ласих до баксюків бізнесменів із Electronic Arts. Залишається тільки вірити і сподіватися на те, що виконавчий продюсер Кейсі Гадсон не бреше, і заради мультика вони ані трішки не пожертвували потенціалом Mass Effect. Ісландська студія CCP, що подарувала світу найбільшу ММОРПГ EVE Online, зменшується на 20%. Нещодавно Маніфест, представник компанії CCP, оголосив, що компанія пішла хибним шляхом, намагаючись одночасно доповнювати та підтримувати EVE Online, розробляти ММО-шутер Dust 514 та нову RPG World of Darkness. Ці зусилля виявилися не під силу порівняно невеличкій компанії. Більш за все, від реорганізації постраждав проект World of Darkness, про який відомо лише те, що це буде ММОРПГ у одноіменному світі настольних рольових ігор. Розробники повідомили, що робота над проектом триватиме та обсяг команди значно зменшиться. Але відмовлятися від розробки студія не планує. Ісландці називають концепцію гри революційною та обіцяють, що World of Darkness змінить наше уявлення про ММО-ігри.
The acceleration gate needs to be activated before continuing.
Якщо ви вже давно вважаєте, що Microsoft зло, яке поглинає вся і всіх, то ось вам новина, яка доведе, що може воно і зло, але не надто розумне. Капітан Джон Шепард, який ще готується до тотального спасіння галактики або ж до епічного фіаско, раптово опинився на шайтан-коробці обраних помилковим кодом Microsoft. Ті, які оновили свій дашборд Xbox 360, хто не знає, це меню в коробці на бету, мали шанс через цю помилку отримати бета-версію бета-тесту мультиплеєру Mass Effect 3. Ось такі от справи, панове. Що далі? Може, Microsoft вийдуть на вулиці і почнуть роздавати бетки від Call of Duty? На днях польська команда TechLand зареєструвала новий проект під назвою Dead World. Ну, якщо ваш IQ більше, ніж у моркв'яного сочку, то ви могли зрозуміти, що це продовження проекту Dead Island, який був грою непоганою, хоч і не без проблем. Що відомо про проект Dead World? Нічого. Коли він вийде, неясно. Яка інформативність цієї новини? Мала. Якщо вам сподобалася попередня частина, ви будете чекати нову. Мабуть, так.
Why did I move here? I guess it was the weather.
Відбувся офіційний анонс GTA 5, який ми переклали. Хто не бачив, негайно переходить за ось цим посиланням. Одразу після трейлера у нас, як голубині какашки, полетіли новини про нову GTA-шку. По-перше, місцем дії стане штат Сан-Андреас, а точніше місто Лос-Сантос, ну або Лос-Анджелес, якщо ви, на відміну від мене, живете у реальному світі. По-друге, розмір територій у новому проєкті Рокстарів стане рекордним для серії, тобто нас чекає мапа більша, ніж в Сан-Андреасі. І насамкінець, бос Скелезірок заявив, що гра стане новаторською та радикально змінить серію. Чесно, вся редакція PlayUA і наші читачі можуть лише побажати успіху Рокстарам, бо якщо вони не виправдають сподівань фанатів, то їм залишиться недовго працювати.
У Syndicate буде кооператив. Не чекали? Чекали? І ми також. Та й Джеф Гаммон, виконавчий продюсер проекту, без вагання заявив, що, на його думку, шутер – це саме той жанр, у який цікаво зіграти з друзями. І при купівлі гри геймер також очікує побачити там мультиплеєр. Пан Гаммон підтвердив, що у Syndicate кооператив буде на 4 людини, тому що це невід'ємний елемент сучасних шутерів. Додав, що розробники не пожертвували сюжетною кампанією. Все буде дуже закручене і повністю переноситиме геймерів у цей світ. Тепер ми знаємо, що Syndicate – повноцінний шутер з кампанією, кооперативом і, найголовніше, з проробленим сюжетом. GTA і Saints Row не конкуренти. Ось так заявив виконавчий директор THQ Брайан Фаррелл. А якщо точніше, Брайан відповів на таке цікаве запитання: чи не вплинув перший трейлер GTA 5 на попереднє замовлення гри Saints Row? Як і всі, пан Фаррелл чекав на перший трейлер GTA 5 і також його переглянув, коментуючи, що трейлер був цілком очікувано високоякісним. Та попри це, GTA та Saints Row – це абсолютно різні ігри. GTA – це серйозна гра з акцентом на персонажах та історію, а Saints Row – це гігабайти божевільного контенту. Також продовжив, що Saints Row 3 учетверо перевершує Saints Row 2. Ми так і повірили, особливо коли згадати трейлер Saints Row 2, де вони, так би мовити, тролять GTA 4. Конкуренція – це, звісно, плюс, але добре, що не почалась така війна, як між Battlefield 3 та Modern Warfare 3. А коли там мав бути бета-тест Counter-Strike Global Offensive? Хіба не у жовтні планувалось? А зараз листопад. Скоріш за все, у розробників змінились плани. Нову дату початку бета-тесту ще невідомо, але є інформація про сам бета-тест. На початку запросять тільки 10 тисяч геймерів, та буде одна або дві мапи. Ближче до релізу гри запрошень побільшає, а контент доповнюватиметься.